Прогноз на матч чемпіонату світу, матч між збірними Нідерландів та Катару. В даному поєдинку зустрічається лідер групи А проти аутсайдера. Катар уже вилетів і, по суті, грає вже чисто за свою честь. А Нідерландам потрібна перемога і бажано з більшим рахунком для того, щоб впевнено себе почувати і вийти з першої позиції, таким чином отримавши легшого суперника в плей-офф. Думаю, що для Нідерландів це буде не важко зробити, і ми побачимо декілька забитих м'ячів. Пропоную вам розглянути в даному поєдинку ставку на індивідуальний тотал збірної Голландії. Так як в попередніх поєдинках команда проти Сенегала, в принципі, виглядала непогано, але досить довго ламала оборону суперника. Проти Еквадора взагалі завдала тільки один удар. Тобто я думаю, що в даному поєдинку все-таки мають нідерландці показати свою атакувальну міць. Але, скоріш за все, після трьох забитих м'ячів, думаю, що команда буде потихеньку берегти сили на плей-офф. Я пропоную вам все-таки робити тут ставку індивідуальний тотал Голландії більше двох.